Поль Елюар. Ми є. Ти бачиш, як вогонь вечірній виходить зі своєї шкарлущі. Бачиш у свіжість занурений ліс, бачиш голу рівнину в оправі повільного неба, сніг високий, як море, і море високе в блакиті, досконалість каміння, ласкаві гаї потаємна підмога. Ти бачиш так само золоту меланхолію міст, ввічливість тротуарів, площу з усміхненим монументом самотності і кохання єдину оселю. Ти бачиш звірів лукавих, двійників рокованих на жертву одне одному, і невинних братів серед плетива тіней у кривавій пустелі. Ти бачиш чудову дитину, що грається, сміючись, вона легша за пташку на кінчику гілки. Ти бачиш краєвид із присмаком оливи та води, немає там скель, а земля віддає свою зелень літу. І те щедротно встеляє плодами її. Виходять жінки зі своїх старовинних свічат і приносять тобі свою юність та віру в юність твою. Й одна з них у покриві сяйва, що вабить тебе нестримно, тобі потай велить, щоб без тебе ти бачив цей світ.